Святкування річниці серверу триває, і, як ми обіцяли, ми підготували для вас велике оновлення з безліччю нових активностей. У цьому відео ви дізнаєтеся про нову гру у казино, оновлений спавн фракційного транспорту, додаткові контракти в організаціях, новий інвентар, і це ще не все. Дивіться уважно, ми починаємо. Час забути про купу автомобілів, розкиданих біля спавнів фракцій. Тепер увесь фракційний транспорт доступний у спеціального бота біля спавну фракції. Просто, зручно і без хаосу. Кожен транспортний засіб має один із трьох статусів. Доступний – автомобіль можна викликати. Активований – його вже викликав чи використовує інший гравець. Знищений – потребує ремонту перед використанням. Інвентар персонажа був повністю оновлений. Тепер у ньому відображається 3D-модель вашого персонажа, яка реагує на зміну одягу. Це значно спрощує пошук потрібного вбрання. Щоб зробити використання ще зручнішим, ми додали функцію «Нотатки». Її можна використати, натиснувши правою кнопкою миші на предмет і записавши коментар. Крім того, усі іконки були перемальовані та стали кольоровими. А для тих, хто хоче налаштувати вигляд інвентаря під себе, ми додали відповідні параметри у налаштуваннях. Для шанувальників азарту ми підготували нову гру Blackjack. У неї вже можна зіграти прямо зараз. Правила повністю відповідають класичним, тож усе як у справжньому казино. Випробуйте вдачу і заробіть легкі гроші. Гравців організацій та фракцій ми також не залишимо без оновлення. Ми додали 5 нових контрактів для комерційних та крайм-організацій. Почнемо з контракту, котрий буде у кожної організації. Технічна перевірка. Це стартовий контракт з легким завданням, яке полягає у перевірці об'єктів по усій мапі. Що стосується крайм-завдань. Замовлення з каналізації. Візьміть мотоцикл на мітці та вирушайте до входу у каналізацію. Всередині вам доведеться пройти міні-гру для збору предметів, після чого відвезіть їх до місця здачі. Виготовлення підробленого алкоголю. Направляйтесь до мікс-маркету, колишнього магазину квітів. Придбайте там мотику, а потім вирушайте на поля збору трав. Там вам потрібно зібрати усі інгредієнти для алкоголю. Але будьте пильні, під час збору державні фракції та організації, котрі мають дозвіл, отримують сповіщення, що хтось збирає інгредієнти. Крім того, інші крайм-організації також можуть спробувати захопити ваші інгредієнти. Коли зібрано усе необхідне, з'явиться мітка для варки алкоголю. Їдьте до цієї точки, варіть алкоголь і продавайте його за допомогою поставок.
Для легальних організацій ми приготували більш безпечні контракти. Підводний ремонт труб. Вирушайте до місця занурення, беріть свою субмарину та пливіть до мітки на мапі. Коли опинитесь на місці ремонту, вам потрібно заварити труби, пройшовши міні-гру. Усе дуже просто та прибутково. Археолог. Для початку придбайте металошукач у мікс-маркеті та направляйтесь до зони пошуку предметів. На місці дістаньте металошукач і починайте пошуки, орієнтуючись на звук пищання. Коли знайдете артефакт, розпочнеться міні-гра з розкопування. Спочатку копаєте лопатою, потім очищаєте щіточкою і витягуєте артефакт. Кожен артефакт має свою рідкість. Піщаний уламок – низька цінність. Сонячний кристал – середня цінність. Ехо предків – висока цінність. Бажаємо успіхів у ваших пошуках. З менш масштабних, але не менш важливих нововведень. Оновлений додаток банку у телефоні. Тепер ви можете сплачувати податки дистанційно, але зверніть увагу, є комісія за таку послугу. Оновлений інтер'єр та інтерфейс автосалону. Інтер'єр зазнав значних змін як візуально, так і функціонально. Тепер ви можете сортувати автомобілі за різними фільтрами, а для зручності додано зображення для кожного авто біля назви, щоб не натискати на кожне окремо. Оновлений інтер'єр СБУ. Додано три нові кімнати: кімнату допиту, вбиральню та кімнату для навчання. Гравців крайм-фракцій просимо не засмучуватися. Ми чуємо ваші прохання щодо змін інтер'єру і вже активно працюємо над цим. Трошки часу, і усе буде готово. Розшук у офлайні. Тепер бандити не зможуть сховатися від закону навіть за допомогою виходу з гри. Знижка на LifePass. Цей сезон підходить до кінця, тому ми зробили знижку на усе, що стосується LifePass Весна 2025, для тих, хто ще не встиг його придбати. Ми знаємо, як ви любите новий одяг та автомобілі, тому додали для вас купу нового одягу на сервер. Для шанувальників автомобілів пропонуємо поповнити свій гараж новими моделями. Робота над автомобілями у цьому оновленні була дуже плідною, і ми переробили деякі моделі авто на більш якісні та красиві моделі.
На цьому наше відео завершується. Детальніше про усі оновлення читайте у нашій спільноті Discord. Посилання в описі каналу. До зустрічі, друзі!